Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав нам пізнать тебе, Твоє світло людям дарить. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, ти для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішителю горі від сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ми для Христа. Любові нам всі пошли серця, щоби не змовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, Кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячу руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Вітаю вас! Сьогодні у мене будуть такі роздуми, які будуть стосуватися нашого духу. В Біблії ми часто читаємо такі слова, там, втратив дух, занепав дух, дух, який принижений, який десь спустошений, і багато-багато таких самих синонімів. І ось ми дуже багато маємо приводів для того, щоб наш дух, він був десь такий занепалий. У нас дуже багато різних обставин в нашому житті, які, в принципі, до цього нас спонукають. Власне, обставини, робота, можливо, якісь відносини, десь ситуація в Україні, когось більше, когось менше гнітить. Тим не менше, ми маємо причини для того, щоб наш внутрішній дух, внутрішній наш чоловік, він сумував, він депресував і втрачав, скажімо так, настрій. Але, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що Біблія, вона взагалі підбадьорює, підбадьорює нас. І Біблія, вона та книга, яка говорить правду. Вона не говорить про те, що ми з вами можемо жити в цьому світі і не зважати абсолютно на всі наші реалії життя. Вона говорить про дещо інше. Для того, щоб мати дух піднесений, мати силу, мати міць, нам дещо треба більше бачити і бачити всю картину. Так життя складається, що диявол, обставини і взагалі е, хочуть показати нам лише одну сторону. І коли ми дивимося на цю одну сторону нашого життя, то здається, що все логічно, все правильно, і в нас є законна причина для того, щоб наш дух був пригнічений. Ми дивимося на оточення і бачимо, що ну, є причина, є причина. І ми нічого з цим не можемо зробити. Але правда полягає в тому, коли ми читаємо Біблію повністю і розуміємо її суть, це те, що Біблія не скриває цього, але вона показує дещо іншу картину, дещо повнішу картину. І коли ми ось читаємо її, це нас підбадьорює, це дає силу йти далі. Ми можемо пригадати безліч біблійних героїв, того ж Петра, який сидів у в'язниці і співав, тому що він розумів, що в нього щось більше є, ніж просто кайдани на ногах. Ми можемо зараз от згадати слугу Божого, який був при Єлисеї. Зокрема, хочу прочитати ось коротенько цю історію. Це друга книга царів, шостий розділ. Будемо читати із чотирнадцятого вірша. Друга книга царів, шостий розділ, чотирнадцятого вірша.
Сирійський цар, ворог, послав туди коні і колесниці та військо. І прийшли вони вночі і оточили те місто, а слуга Божий чоловіка встав рано і вийшов, і аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що ми будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші за тих, що з ними». І помолився Єлисей, і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить», і відкрив Господь очі того слуги. І він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Ось така історія. Один чоловік бачив всю картину, інший не бачив. Один був з піднесеним другом, духом, інший занепадав, і він був пригнічений. Але ми знаємо, що у цьому світі Бог сильніший за обставини, Бог сильніший за всі наші негаразди, Бог сильніший за всі наші падіння. І, власне, коли ми бачимо всю картину, яку ми, наскільки ми можемо це бачити, правда, ми тоді розуміємо, що нам є за що дякувати Богові, нам немає чого занепадати, нам немає чого ридати в горі і у безвиході. І навіть смерть нас не може розлучити із тими, кого ми любимо, тому що тих, кого ми любимо, і тих, хто спасені з Господом, вони і ми побачимось на небесах. Тому християни, вони більш оптимістичніші, ніж, певно, багато інших людей, які поруч нас. Тому що ми маємо надію, ми маємо опору того, хто нас любить, хто нас підтримує, хто може послати колесниці, які можуть нас захистити, можуть послати на нашу дорогу правильних, добрих людей, хороші обставини, захистити нас. Але навіть якщо нам і прийдеться пройти через долину тем, темряви, коли буде <coughs> дійсно важко, то ми знаємо, що він поруч, він проведе, він як добрий пастир, вміє доводити своє діло до кінця. Тому що, що він почав, те він звершить до кінця. Ми якось про це вже говорили. Отож, на ось такими роздумами будемо лягати спати, будемо молитися, дякувати Господу за сьогоднішній день, за те, що Він був поруч нас. Будемо молитися, дякувати Йому і приносити свої потреби, якщо такі є.